Всім доброго дня. Звати мене Копичук Володимир. Я працюю головним агрономом ПП «Золотий колос», село Михайлівка Жмеринського району Вінницької області. Ми обрали протруйник Стеліум Ультра, тому що це новий препарат, в якому поєднано інсектицидний протруйник і фунгіцидний протруйник. З чотирма діючими речовинами він себе показав з найкращої сторони. Посів проводили в кінці вересня. Якраз перед посівом у нас пройшли дощі, десь днів 10-12 пройшло, вже були у нас сходи після посіву. Сходи були дружні, хороші були сходи. Гарний розвиток кореневої системи. Ми не спостерігали ніяких ні хвороб, ні шкідників. Листя озимої пшениці було чисте. Якщо зима тепла, то сприятливо для хвороб. Вона і була в цьому році тепла зима. Після протравки насіння, як ми його висіяли, ми не проводили жодного оприскування на сьогоднішній день. Ви можете чітко побачити, що немає пошкоджень ні хворобами, ні шкідниками. Там де-не-де є, ну, септоріоз де-не-де, борошнистої роси не видно. Коли вибирали протруйник, то ми спирались на такі критерії. Це сам перед, це що новий препарат, що в ньому є інсектицидний протруйник і ціна. Мене найбільше мотивує це отримати задоволення від своєї роботи, побачити плоди своєї роботи. Коли ми збираємо урожай, тоді воно мене найбільше радує.
Стеліум Ультра – інноваційний чотирикомпонентний інсектофунгіцидний протравник. В його складі 4 діючих речовини: тебуконазол 30 грамів на літр, боскалід 30 грамів на літр, прохлораз 150 грамів на літр та тіаметоксам 300 грамів на літр. При виборі господарством протравника порадили Стеліум Ультра для контролю як основних хвороб, так і шкідників. Препарат справився з проблемами, які виникали під час вегетації, дуже добре. На сьогоднішній день при огляді посівів не відмічається поширення хвороб. Задоволений роботою препарату, з задачами, які були поставлені, справився чудово. Компанія alfa smart agro та її представники дбають про те, щоб українські аграрії отримували найвищі врожаї. Тому використовуйте препарати alfa smart agro.